Взяв собі за правило обов'язково зустрічатися з працівниками районних державних адміністрацій, депутатами районної ради, всіма людьми, яким не байдужа динаміка розвитку регіону, основні проблемні питання, які виникають. Тому під час візиту в Ратне, під час візиту в Шацьк, під час візиту в інші райони я такі зустрічі проводив. Зараз мені хотілося б почути вас і переговорити з вами про більш конкретні завдання, які стоять перед місцевою владою, шляхи вирішення цих завдань, проблемні питання, які потрібно порішати на місці, які потрібно нам розглянути на зустрічах з головами сільських селищних рад, які потрібно вирішувати в обласній раді і обласній державній адміністрації. Ви повноцінно починаєте працювати, у вас є голова адміністрації, завершується формування структури. Я хотів би, щоб до завершення травневих свят ми вже мали повноцінну районну державну адміністрацію, яка нормально працює. Ми на 1 квітня маємо в цілому перевиконання бюджетів області на 98 мільйонів. На 98. Якби сьогодні, скажімо, процедура дозволяла нам використовувати ці кошти, то всі бюджети сільських, селищних, районних, міських рад отримали б додатково 98 мільйонів. Це та сума, яка виділена нам в цілому на фонд регіонального розвитку. Я очікую, що ми цю динаміку збережемо і не менше, ніж 120-140 мільйонів ми получимо станом на 1 липня. Я просив Любов Миколаївна вже зараз через наш фінансовий департамент отримати ці дані по кожній сільській селищній раді і подивитися, як ці селищні ради рухаються. І там, де ми бачимо позитив і перевиконання бюджетів находження, максимально сприяти цьому руху. Не дай Бог його зупинити. Вивести ті сільські селищні ради, де ми не бачимо цього, де є мінус, зібрати цих сільських голів і з кожним із ним переговорити, персонально сказати, що тобі треба допомогти. А якщо він розводить руками і каже, я не знаю, у цього сільського голови 700 тисяч перевиконання бюджету, а в цього сільського голови мінус 150 тисяч недовиконання бюджету. Давайте ми будемо думати, щоб об'єднувати ці сільські ради. Але ще раз повторюю, не через коліно. Тому питання міжбюджетних відносин і формування бюджету – це питання нашого з вами виживання в 2015 році, зрахування наших затрат на оборону, зрахування наших затрат на підтримку населення в виді субсидій, субвенцій. Це питання пов'язані з добудовою шкіл, садочків і так далі. Ми завершили опалювальний сезон, і ми з вами цей нелегкий період пережили. Але сані потрібно готувати влітку. Тому не чекаючи будь-яких вказівок зверху, аналізуйте стан справ 2014-2015 року, дивіться, де що потрібно зробити в рамках підготовки до зими, І виносьте ці пропозиції на розгляд колегії районної державної адміністрації, на розгляд сесії районної ради, передавайте нам в область, ми це все будемо консолідувати і максимально старатися вам допомагати. Ціни на газ не будуть менші. Ми повинні подумати, а як? В першу чергу садочки, школи і там, де остався газ. Ми повинні зробити переобладнання котелень. Від вас я для цього не прошу ні копійки грошей. Дайте тільки пропозиції, де потрібно зробити. Ми заведемо інвесторів в район і зробимо все. Ваше завдання – підписати з ними договори по тих цінах, які ми задекларуємо з врахуванням інтересів громади, а ми вже другий рік дотримуємося одної і тої самої калькуляції, і будемо мати серйозну економію газу. У нас 46 мільйонів гривень економія газу за 2014-2015 рік. І максимально донести до людей цю позицію, щоб люди розуміли, коли завтра для населення газ підніметься до рівня промислових виробництв, то пізно вже буде думати про якісь котельні і їх переобладнання. Неможливо сьогодні бути на рівні з поляками, чехами, словаками, словенцями, якщо не провести реформи. Але ці реформи дуже болючі. Тому прийнято рішення на підтримку сімей, які найбільше цього потребують, а в нас їх по попереднім розрахункам аж 15 мільйонів в Україні, держава виділяє 25 мільярдів субсидій. Ще раз кажу, добре чи погано, це залежить від того, як ми будемо робити наступні кроки, як буде розвиватися в цілому економічний потенціал України. І якби не війна, можливо, ми по-іншому говорили би. Але воно об'єдналося все в один такий, скажімо, негативний клубочок, який потрібно нам, українцям, розплутувати. Ніхто не прийде і нам цього не розложить. Тому робляться ці кроки, ми з вами, державні чиновники, люди, які стоять на різних щабелях влади, ми повинні зробити максимум, щоб ця державна підтримка дійшла до людей.